Одне з найскладніших завдань, які стоять перед Бараком Обамою, це об'єднати ідеологічно поділену країну. Зробити це буде дуже складно. Після його перемоги на виборах мешканці відразу кількох штатів подали петицію до Білого дому з проханням дозволити їм відокремитися від Сполучених Штатів Америки. Найбільше активних прихильників відокремлення назбиралося у Техасі. Щоправда, більшість мешканців штату не поділяють настрої групи радикально налаштованих співвітчизників, розповідає Уляна Телюк.
Меню у цьому ресторані досить просте. Однак м'ясо барбекю тут знане, і за ним легше дається розмова про вихід Техасу зі складу Сполучених Штатів. Сьогодні тут зібралися активісти техаського націоналістичного руху, які підтримує ідею відокремлення, але не є ініціатором петиції у цій справі до федерального уряду.
When the federal government,
Якщо федеральний уряд не може впоратися з боргом, тоді цей тягар падає на штати, і не тільки на Техас, але на всі штати.
not just Texas, but all the states.
Чимало мешканців цього передмістя Х'юстона нарікають на борги держави. Усе ж більшість населення Техасу відкидає ідею про вихід зі складу США.
Я б ніколи цього не підписав.
Come on, please. <laughs> No,
Це смішно.
Не думаю, що у нас є ресурси покладатися тільки на себе.
Петиція із закликом до відокремлення Техасу та кількох інших штатів з'явилася на інтернет-сторінці Білого дому негайно після перемоги Барака Обами на виборах. Найбільше підтримки надійшло від мешканців штатів, які голосували за опонента Обами, республіканця Міта Ромні, і живуть у штатах, які в минулому вже виходили зі складу США. Чим це обернулося для Америки у тисяча вісімсот шістдесятому році після перемоги Авраама Лінкольна, історії добре відомо – громадянською війною і розрухою країни. У клопотанні мешканців Техасу, щоправда, перемога Обами не вказується як причина відокремлення. Більше наголошується на тому, що федеральний уряд зловживає владою і втручається в особисте життя громадян. Політичний аналітик, професор Г'юстонського університету Марк Джонс сприймає це як поганий жарт. Він сумнівається, що Техас колись відокремиться.
Це більше як театр, політичний театр, це не реальність, це не справжній сепаратистський рух. Тут немає серйозного політичного актора, який стоїть за ідеєю відокремлення.
Петицію підписали понад сто тисяч осіб. Однак професор відзначає, що це відображає лише крихітну частку населення штату, в якому мешкає понад двадцять п'ять мільйонів людей.
Це клопотання почалося як жарт якимось студентом з передмістя Далласа, і багато людей, які підписалися під ним, навіть не живуть у Техасі.
І дійсно, підписати клопотання може кожен бажаючий. Для цього необхідно лише зареєструватися на веб-сторінці Білого дому. З понад двадцяти людей, які зібралися цього дня у ресторані, не всі рішучі прихильники відокремлення Техасу.
Necessarily know that
Не думаю, що відокремлення реально може статися, але якщо інші штати змогли б це зробити, то змогли б і ми.
could do it. I know it could be done here.
Зібратися і випустити пару не таке вже й зло, вважає професор Джонсон. А мабуть, найлегший спосіб висловити незадоволення владою в Вашингтоні. Уляна Телюк, Голос Америки.